Здається, за океаном остаточно розчарувалися в Путіні. І, схоже, адміністрація Трампа більше не вірить у можливість домовитися з Кремлем. Ні про мир, ні про контроль над озброєннями. Тепер замість діалогу – нарощування сили і підтримка союзників. США зміцнюють оборону Європи, передають Україні найсучасніші озброєння і повертаються до стратегії стримування. І в Москві з цього приводу помітно занервували.
Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов, и планов отойти от этих обязательств у нас нет. Вместе с тем, действительно, еще в послании Федеральному собранию в две тысячи двадцать третьем году мною было сказано, что в случае, если Соединенные Штаты либо другие государства, участники соответствующего договора, проведут такие испытания, то и Россия тоже должна будет соответствующим образом предпринять адекватные ответные действия.
Путін доручив своїм покірним слугам рознюхати, чим саме загрожують американські плани.
Я поручаю сделать все для того, чтобы собрать дополнительную информацию по этому вопросу, провести ее анализ на площадке Совета Безопасности и внести согласованные предложения о возможном начале работ по подготовке испытаний ядерного оружия.
Зокрема, на черговому засіданні Радбезу Р Ф бункерному доповіли про намір США розмістити в Європі та в Азійсько-Тихоокеанському регіоні ракетні комплекси Dark Eagle.
США в конце текущего года планируется принятие нового ракетного комплекса средней дальности Dark Eagle с гиперзвуковыми ракетами с дальностью стрельбы пять с половиной тысяч километров. И в дальнейшем предусматривается развертывание этого комплекса в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Подлетное время такой ракеты с территории Германии, где планируется разместить данный ракетный комплекс, до объектов центральной части России составит порядка шести-семи минут.
Білоусов також проінформував Путіна, що США працюють над створенням нової міжконтинентальної балістичної ракети «Сентінел» із дальністю польоту тринадцять тисяч кілометрів, стратегічного атомного підводного човна типу «Колумбія» та важкого бомбардувальника Бі двадцять один «Грейдер». Дональд Трамп, у свою чергу, підтвердив намір відновити ядерні випробування. Процес розпочнеться негайно, заявив він у відеозверненні, опублікованому на платформі Truth Social. За його словами, інші країни вже тестують нові бойові системи, і Америка має робити те саме, щоб зберегти баланс сил.
Это напоминает такой танец.
Российского и американского партнера. Все-таки Россия и Путин так осторожно берет на себя роль ведомого в этом танго, в этом танце. И не думаю, что в России объявят возобновление ядерных испытаний официально до того, как об этом объявят американцы. А Трамп в данном случае это делает в том числе и как ответ на вот все эти агрессивные заявления э, Путина и российского руководства, да, о новых системах вооружения, которые могут там стереть с лица земли всю восточное побережье США и, или летать там, подобно буревестнику, годами над землей, испуская радиоактивные пары какие-то, и поэтому он, это как бы его ответ. Если в рамках как бы общего обострения мировой обстановки после ухудшения отношений между Россией и США и начала войны в Украине такие испытания можно будет возобновить. Кстати, многие военные как в России, так и в Америке, и в Китае, и в Франции, и Англии вздохнут с облегчением, будут с удовольствием это делать, поскольку это, с их точки зрения, увеличивает силу как бы сдерживания.
Паралельно Вашингтон посилює свої можливості у космосі. Космічні сили США готуються розгорнути дві системи озброєнь, призначені для придушення російських і китайських розвідувальних супутників. Як пише Bloomberg, системи Meadowlands і Remote Sensing Terminals доповнять уже чинну систему Counter Communication System, прийняту на озброєння у дві тисячі двадцятому році.
Нові системи будуть розосереджені по всьому світу і іноді керуватимуться дистанційно. Вони будуть покликані протистояти тому, що американські військові чиновники все більш різко характеризують як китайську космічну загрозу, що росте американським силам.
За оцінками космічних сил США, на орбіті зараз тисячі супутників і сотні з них використовуються для спостереження та розвідки. Вони дають противнику можливість виявляти авіаносці, угруповання та логістику. У Пентагоні наголошують, що ці технології мають суто оборонний характер. Втім, експерти переконані, йдеться про формування нового рівня стратегічного стримування. І поки Вашингтон і Москва міряються ядерною силою, Європа готується до оборони. ЄС і НАТО створюють систему військових логістичних коридорів, маршрутів, якими у разі загрози можна буде за лічені години перекинути техніку, зброю та війська до східного флангу. Ключові вузли – Польща, Німеччина, Румунія та країни Балтії. Єврокомісія вже представила план «Готовність дві тисячі тридцять» – стратегію, що має об'єднати інфраструктуру континенту в єдину мережу. Залізниці, порти й аеропорти працюватимуть за спільними стандартами НАТО. А Німеччина стане головним транзитним центром оборони Європи.
Про санкції далі будемо говорити. США запровадили санкції проти тридцяти двох юридичних осіб, які допомагають Ірану виробляти ракети і дрони. Серед них дві компанії з України. Американське міністерство фінансів зазначає, одна мережа використовувала підставні компанії в Україні і допомагала іранській державній компанії з закупівлями компонентів для безпілотників. Також до санкційного списку внесено компанії та осіб з Ірану, Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини, Китаю, Гонконгу, Індії та Німеччини. Додаткові економічні санкції проти Росії запроваджує Канада, під ударом енергетичний сектор та тіньовий флот Російської Федерації. Відтак обмеження охоплюють тринадцять фізичних осіб та одинадцять організацій. Вони причетні до розробки та розгортання російської програми безпілотників. Також Оттава вперше запровадила санкції проти організацій, що допомагають проводити гібридні атаки проти України. Ще під обмеження потрапили компанії, що займаються скрапленим природним газом, та сто суден тіньового флоту Росії. Європейський Союз підготував санкції проти десяти громадян Російської Федерації. Вони причетні до тортур українських військовополонених, жорстокого поводження з ув'язненими та політично вмотивованих переслідувань. Серед них керівники Таганрозького СІЗО, де утримували та катували українську журналістку Вікторію Рощину. Радіо Свобода зазначає, у санкційному списку керівники і співробітники Федеральної служби виконання покарань Ростовської області, судді та слідчі. За даними Є С, усі вони відповідальні за катування, жорстоке поводження та смерть щонайменше п'ятнадцятьох українських ув'язнених. США практично досягли межі в запровадженні нових санкцій проти Росії і тепер працюють над забезпеченням їхнього дотримання. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо після зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки у Канаді. Деталі почуємо.
Ми вдарили по їхніх основних нафтових компаніях. Саме цього всі і вимагали. Звісно, потрібен час, щоб ці санкції запрацювали і стали відчутними. Але, чесно кажучи, я не знаю, що ще можна зробити. Ми вже майже вичерпали перелік речей, щодо яких можна ввести санкції в цьому напрямку. Марко Рубіо, державний секретар США.
Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, долучається до ефіру. Пане Владиславе, вітаю.
Добрий день, добрий.
Санкції Сполучених Штатів Америки розпочнемо. Чи дійсно у Сполучених Штатів Америки залишилося не так багато можливостей санкційного впливу на Російську Федерацію? Чи реальна межа оцієї, чи це, скоріше за все, політичний сигнал союзникам? От ми запровадили санкції проти Роснефті, Лукойла, а тепер ваша черга діяти більш активніше.
Місяць тому, коли ми були в США, нам відверто говорили, що не буде санкцій проти Росії. Через тиждень після того з'явилися санкції США проти Роснефті і Лукойла. Я би дуже хотів, щоб цього разу це була абсолютно та сама ситуація, коли кажуть, що ну вичерпали всі можливості для санкцій, не можемо, і наступного тижня будуть санкції. Побачимо. На жаль, не маємо точної інформації щодо цього, але є точна інформація про те, що можливі варіанти подальших санкцій проти Росії є підготовленими вже тривалий час в американському уряді. Ми думаємо, що такі санкції можуть стосуватися фінансового сектору Росії, і воно цілком лягає в канву, озвучену, власне, Рубіо, ті заходи, де вони мають зосереджуватись на дотриманні санкцій. Адже, як сказати, фінансові санкції – це в першу чергу дотримання всіх інших обмежуючих заходів, як то обхід санкцій в сфері поставок до В П К, як і в сфері постачання, наприклад, нафти. Тому час покаже. Знаємо точно, що є підготовлені санкційні опції в американському уряді, і вони достатньо вражаючі. І так само знаємо і працюємо з партнерами над подальшими кроками щодо посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Це може бути і подальші санкції проти танкерів, проти інфраструктури тіньового флоту, проти компаній-покупців російської нафти, оператори, трейдери. Тобто тут лише по експорту нафти ще дуже багато варіантів, а які додаткові обмеження запровадити. Кожне з цих обмежень буде коштувати Росії мільярди у річному а, вимірі. І, до речі, користуючись нагодою, хотів би сказати, що прямо зараз ми бачимо скорочення експорту а, нафти морем з Росії на двадцять відсотків за десять днів листопада порівняно з десять днів жовтня. Це свідчить про такий обережно, але бачимо перше свідчення того, що запроваджені місяць тому санкції і США, і Європейського Союзу проти Роснефті і Лукойлу починають давати ефект.
Пане Владиславе, на запитання журналістів щодо санкцій проти російського тіньового флоту Рубіо відповів так, що заходи проти тіньового флоту можуть схвалити європейці, а все, що відбувається навколо цього флоту, набагато ближче до них. А от Канада запровадила санкції проти російського тіньового флоту, під обмеження потрапили тринадцять осіб і сто суден тіньового флоту. Чому Сполучені Штати Америки не поспішаються більш активніше братися за російський тіньовий флот?
Насправді вони частково беруться за тіньовий флот. Чому? Тому що ті санкції США, які були запроваджені проти іранського тіньового флоту, вони частково мають ефект і на перевезення російської нафти, оскільки значна частина танкерів використовується і для перевезення російської нафти, і для перевезення іранської нафти. Тому частково, насправді, які санкції вже впливають. Чому вони не беруться за подальші кроки в цьому напрямку? Ну, тут відомо лише Білому дому. Водночас ми розуміємо, і більшість партнерів по Сполучених Штатів по Великій Сімці теж чудово розуміють, що дуже важливо бути максимально уніфікованими і синхронізованими по запровадженню санкцій проти Росії. І а, максимальний синхрон санкцій проти саме танкерів тіньового флоту – це якраз одна з таких важливих речей, а, де потрібно більше синхронізації. Тому а, дискусії тривають, а, робота в рамках Великої Сімки, в рамках Європейського Союзу теж триває. Я думаю, що ми побачимо наступні санкційні кроки, в тому числі, ну це моя особистий такий прогноз, в тому числі від США.
А які слабкі місця тіньового флоту найбільш вразливі для нових санкцій? Куди варто бити більш активніше?
А перше, це закінчити справу з великими російськими нафтовими компаніями. Ну, до прикладу, Лукойл не під санкціями в Європі поки що, або, наприклад, Татнефть не під санкціями в США. А тому є ще такі великі ключові нафтові компанії, які потрібно внести до санкційних списків. А далі а там треба пропрацювати такі повні вертикально інтегровані ланцюги цих компаній. Якщо ви пам'ятаєте, Роснефть і Лукойл були санкціоновані американцями разом з тридцятьма двома дочірніми компаніями, що дозволяє повністю закрити весь ланцюг від видобування до транспортування, до експорту і до тіньового флоту. Тому тут ще є великий обсяг роботи, яку треба проробити. Далі ми бачимо операторів і нафтотрейдерів, які базуються в різних країнах, і Арабські Емірати, і Туреччина, і Індія, і Китай. І в останнє, в останню чергу ми бачимо покупців нафти, тобто ен пе зе в першу чергу, а китайські і індійські, які ми бачимо як покупців російської нафти. Якщо ми це все поступово закриваємо через санкції, то можливість продавати нафту стане значно менше.
Пане Владиславе, днями прочитала новину, що Китай розбудовує власний тіньовий флот для імпорту російського газу під санкціями США. Наскільки загалом це становить загрозу для глобальної санкційної архітектури?
Стандартна історія, коли набирають чинності санкційні обмеження, то з'являються способи, як їх обходити. Ну, така сама історія з відключенням російських банків від свіфту, після чого виникають, наприклад, Asia Pay або інші системи, там, де Росія напряму не через свіфт здійснює платежі, наприклад, з Китайським, Китайською Народною Республікою. Тому ми тверезо бачимо цю реальність, тобто, звичайно, в деяких випадках починаються спроби створення альтернативних систем, в тому числі, які стосуються такого невеличкого, якщо хочете, флоту. На сто відсотків це питання вирішити санкціями неможливо. А з іншого боку, сам факт того, що таке відбувається, він свідчить про те, що класичні санкції стають є ефективними, що класичні послуги стають недоступними, відповідно, доводиться вдаватися до таких, насправді, чималих витрат з формування якихось там власних флотів. Ну, далі, звичайно, що все рівно в багатьох нюансах санкційні обмеження і проти власного флоту, наприклад, Росії чи Китаю, теж будуть працювати, оскільки ця мова може йти і про надання послуг, і про розрахунки за нафти, і про набирання команд, і про страхування. А тому я би не сказав, що конкретно в сфері морських перевезень можна в ізоляції вибудувати якийсь повноцінний флот, і щоб цей флот оперував незалежно від санкційних обмежень. Таке просто неможливо в сучасному глобальному світі.
Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти українських компаній за поставку деталей для шахедів. Компанії є прокладками і належать громадянину Ірану. А чому так сталося, що компанії в Україні постачали Ірану деталі до шахедів? Які механізми контролю мали бути, але не спрацювали?
А, наскільки ми розуміємо, а, не відбувалося ніякого експорту ніяких товарів з території України, а дійсно ці компанії виступали такими формальними прокладками в довгих складних ланцюгах постачання з країн Близького Сходу до Російської Федерації. Це все рівно абсолютно не ідеальна ситуація. Розбираємося прямо зараз і знаходимо правильний інструмент для реагування, але ключове, що на даному етапі нічого не свідчить про те, що ці компанії щось реально постачали з території України. Такого не було, вони брали участь в ланцюгах, як там посередники, там чи розрахунки здійснювались. Це теж погано і цим займаємося. Я думаю, що ми знайдемо дуже швидко рішення.